Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Іспанії відправив в Україну нову партію військової допомоги, до якої увійшли основні бойові танки, озброєння та спецтехніка. Про це повідомило Міністерство оборони Іспанії. До іспанського пакета допомоги для Сил оборони України увійшли десять додаткових основних бойових танків «Леопард два чотири» та велика кількість протитанкових ракет. Зазначається, що наступну партію з дев'яти модернізованих танків «Леопард два чотири» планують передати Україні у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Президент Чехії анонсував швидке постачання артилерійських снарядів в Україну. Зокрема, йдеться про передачу п'ятдесяти тисяч боєприпасів вже цього та наступного місяця. Як заявив президент Чехії, у липні та серпні в Україну має надійти п'ятдесят тисяч боєприпасів, а з вересня до кінця року до ста тисяч на місяць. Глава ем зе ес Чехії наприкінці червня повідомив, що перша партія чеських боєприпасів прибула до України. Тоді міністр оборони Чехії уточнила, що йдеться про п'ятдесят тисяч одиниць боєприпасів. Україна отримала додаткову сотню зенітних ракет до систем «Patriot», які були обіцяні Німеччиною. Про це повідомив генерал-майор, який очолює спеціальний штаб з питань України. Таким чином, пакет допомоги зі ста ракет до зенітно-ракетних комплексів «Patriot» від Німеччини за участю інших країн цілком можливо оцінити у межах понад півмільярда доларів. Україна отримала ракети до «Patriot» від Німеччини у різних модифікаціях для знищення різних повітряних цілей. Уряд Норвегії виділив дев'яносто два мільйона доларів на підтримку протиповітряної оборони України. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр країни. Він зазначив, що ці дев'яносто два мільйона доларів підуть на підтримку німецької ініціативи з протиповітряної оборони для якнайшвидшої передачі Україні повноцінної батареї РІС-Т С Л. Як сказав прем'єр-міністр Норвегії, передача цієї батареї очікується восени дві тисячі двадцять четвертого року. Також Норвегія планує вже в цьому році передати Україні шість винищувачів еф шістнадцять. Канада оголосила про виділення нового пакету військової підтримки Україні вартістю двісті вісімдесят мільйонів доларів для навчання льотчиків повітряних сил Збройних сил України на винищувачах еф шістнадцять. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади.
Також частина цих коштів піде на виділення важливого обладнання для безпечного використання Україною винищувачів еф шістнадцять під час виконання бойових завдань. Гроші виділяють у межах авіаційної коаліції для України. Повітряні сили України можуть посилитись французькими винищувачами «Міраж дві тисячі п'ять» у значно коротші строки, ніж очікувалось, про це повідомив посол Франції в Україні. Зокрема, посол Франції в Україні повідомив, що мова йде про доволі стислі строки – декілька місяців. Нагадаємо, що шостого червня президент Франції офіційно повідомив про передачу Україні винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять». Також він тоді зазначив, що навчання пілотів та техніків триватиме півроку та стартує найближчим часом. Уряд Португалії виділить двісті двадцять мільйонів євро військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляє офіційна сторінка уряду Португалії. Про збільшення військової допомоги оголосив прем'єр-міністр Португалії на саміті НАТО. Окрім збільшення військової допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік, уряд країни оголосив про збільшення цьогорічної військової допомоги до двохсот двадцяти мільйонів євро. Нагадаємо, Португалія вже передала Україні різне озброєння, у тому числі і танки «Леопард два». Українська компанія представила багатофункціональну безпілотну платформу Queen Hornet, що несе до дев'яти з половиною кілограмів та на шістдесят п'ять відсотків складається з українських комплектуючих. Про це повідомила прес-служба компанії. Новий дрон Queen Hornet може бути бомбардувальником, камікадзе, транспортним дроном, носієм інших дронів або ретранслятора зв'язку, здатний дистанційно мінувати логістичні маршрути. Українські розробники продемонстрували льотні випробування реактивного безпілотника, що призначений для перехоплення повітряних цілей. Про це повідомило військове аналітичне видання. Згідно з оприлюдненою інформацією, новий безпілотний авіаційний комплекс створений спеціально для боротьби з ворожими розвідувальними та ударними безпілотниками, а також гелікоптерами. Вартість такого комплексу майже шість мільйонів гривень. В Україні нещодавно представили нову вітчизняну радіостанцію Chimera джі один Pro, розроблену та виготовлену у нашій державі. Про це йдеться в офіційному прес-релізі компанії-розробника. Chimera джі один Pro дозволяє передавати голос і цифрові дані, має просту в налаштуванні систему, розширену дальність зв'язку та новий зручний дизайн. Окрім простого інтерфейсу, є інтеграція з мобільними пристроями. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Українська державна газова компанія видобула газу майже на дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період торік. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії.
В повідомленні йдеться, що за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року компанія видобула майже сім мільярдів кубометрів товарного газу. У компанії повідомили, ввели в експлуатацію сорок одну нову свердловину, з яких чотирнадцять високодебітні. В Україні з'явиться новий індустріальний парк. В облаштуванні парку на території двадцять три гектара ініціатори його створення планують залучити інвестиції на суму понад тридцять шість мільйонів євро. Про це повідомило Міністерство економіки України. На території парку створять низку підприємств у переробній галузі. Вони будуть займатися деревообробкою, виробництвом паперу та паперових виробів. Також на території парку будуть працювати підприємства з виробництва текстилю та електричного устаткування. Європейська комісія планує зробити пропозицію щодо кредиту на суму п'ятдесят мільярдів доларів для підтримки України дуже скоро, щоб встигнути до кінця року завершити законодавчу роботу. Про це повідомило українське видання. План допомоги заснований на прибутках від заморожених російських активів. Також буде обговорюватися главами фінансів і центральних банків країн Великої Сімки в Ріо-де-Жанейро наступного тижня. Кошти будуть витрачені на відновлення та озброєння. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.